Доброго ранку, малята! Давайте сьогодні з вами помалюємо. А що ми будемо малювати? Слухайте віршик. З хмарки дощик на землю упав, довго все навкруги поливав. Крапав, крапав і перестав, на доріжках калюжкою став. Так, ми сьогодні з вами будемо малювати дощик. Для цього нам знадобиться фарба і аркуш паперу. Можна попросити батьків намалювати нам ось такі хмаринки. Ну що ж, будемо малювати? Наш пальчик мочаємо в фарбу і малюємо ось такі краплинки дощику.
Дощик, дощик накрапає, дощик землю поливає, кап, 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 кап.
Ось такий дощик вийшов у мене. Сподіваюсь, вам сподобається малювання. До скорих зустрічей!